Вітаю всіх! Тепер порада буде від карт, тому що мене трошки засмучують підписники. Знаєте, стільки хамства. Я не знаю, як так можна жити. Донеччина, у вас співвітчизники є дуже кошмар, які вас паскудять. Як так можна? Людина з Донеччини приїхала в Харків, вона тут живе, працює і хамить. Як тут погано? Вибачте, ну, як це погано? Треба не хамити, радіти і дякувати за все. Нам важко всім, але, вибачте, я не розумію і не хочу розуміти подібне. Як я приїду в той Львів і скажу, що мені там погано. Ну, не ідіотка буду. Якби я там півроку жила, я можу про це казати, як ВПО жила. Сказати, що прям погано? Да ні. Питання, що в нас в голові, як ми ставимось до цієї ситуації. Я ставилась адекватно. Так, трошечки колбасила, бо я була вагітна. А так, в принципі, мені зараз є бажання кудись виїхати в Чернівці, там жити, якось спокійно працювати, розвиватись. Величезне бажання жити там, де нема тривог, відпочивати від усього. А далі видно буде. Розумієте? І це насолода життям називається. Давайте поважати місце, куди ми переїжджаємо, і любити все. Не тільки там, звідки ви переїхали, а й нове місце. Любити, полюбити, прижитись, інтегруватись, називайте це як вам зручно. Тепер порада від карт. Як інтегрувати себе в інший регіон? Давайте, як інтегрувати себе в інший регіон? Давайте беремо. От, бачите, ні, три варіанти, я завжди. Три варіанти туплю. А давайте я візьму мій третій. Мені теж цікаво. Мені теж хочеться. Сила. Сила волі, бажання. Ми сильні люди. Перше. Любі мої, підібрати собі регіон, спілкування, те, що нам подобається, розізнати інформацію, підібрати під себе. Друге. Хитрощі. Хитрощі. Розумієте, тут треба ще бути ушлими людьми. Завжди ушлими. Кому ця карта випала, не довіряємо всім підряд. Ні в жодному разі. Все фільтруємо, всю інформацію, бо нажитись хочуть всі. Третій варіант, що в нас? Гроші. <laughs> Слухайте, ну я як фінансист притягую оце все. Гроші. Оренда житла сюди. Витрати якісь сюди. А ну давайте ще докладу, бо мені чомусь йде навіть Аврора. Думати на тему оренди, сови. Обережно з орендою житла. Коса. Так, любі мої. А це мені порада і вам.
Коли ми хочемо кудись поїхати і взяти житло в оренду, дуже добре підбирати місце, людей, ріелторів і все інше. Майте на увазі, бо можуть кинути. Вивчаємо конкретно змія, коса, це дуже такі серйозні питання. Коли ви хочете кудись поїхати в інше місце, з орендою житла дуже обережно, хто вибрав третій варіант. Буду мати, до речі, на увазі. Другий варіант. Також хитрощі навкруги, будьте обережні з людьми в принципі, а перший варіант – інформацію зберіть максимально, куди ви хочете. В принципі, непогано, любі мої. Ось вам поради, що зробити, щоб бути людьми там і відчувати себе людьми. Просто коли людина каже, вона там живе і просто існує, що вона не може інтегруватись, існує, а назад повертатись нікуди, це вже проблема. Ви розумієте, що це життя переходить в існування, і це жуть. Ось в чому справа. Я собі вистроїла в голові, що я повинна в будь-якому місці, будь-якому жити і не існувати, будь-де я знаходилась. Ось так. І це, мабуть, головне, що повинно бути. Тому що, наприклад, мені іноді важко від тривог. І в мене доходить, що я існую тут. Я типу вдома, але я існую, бо тривоги, обстріли, мене це задрало, що не можу нормально поспати. А якщо виїду в інше місце, буду просто висипатися і ефективно працювати, вибачте, це життя. Така палка у двох кінцях. Дуже важлива.